Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітала маленька руденька білочка. В кошику в білочці щось лежить, а що лежить, ми з вами повинні відгадати. Тож слухаємо, діточки, уважно загадку. Стоїть при дорозі на одній нозі, шапочку має, але нікого не вітає. Здогадались, дітки, що це? Так, вірно, це грибочок. Ось скільки грибочків назбирала білочка. А ще бувають, дітки, казкові грибочки. А наша білочка дуже полюбляє слухати казочки. Тож давайте ми з вами, діточки, збудуємо для нашої білочки казкові грибочки. А з чого ж складається грибочок? У грибочка є ніжка та шапочка. Ось отакий грибочок ми спробуємо побудувати. А допоможе нам в цьому з вами, дітки, конструктор Лего. Ось отакі деталі, дітки, ми підготували. У нас є деталі маленькі, більші та найбільші цеглинки. А якого кольору, дітки, маленькі деталі? Поміркуйте. Так, вірно, вони зеленого кольору. А якого кольору деталі більші та найбільші? Так, вірно, вони жовтого кольору. Спочатку збудуємо більший гриб. З'єднуємо маленькі деталі один з одним, утворюючи ніжку нашого грибочка. Додаємо шапочку, найбільшу і більшу цеглинки з'єднуємо між собою. Ось отакий, дітки, грибочок у нас утворився. А тепер менший грибочок. З'єднуємо ніжку та шапочку грибочка. Ось отакі грибочки, діточки, у нас утворилися. Нашій білочці дуже сподобалися такі гарненькі казкові грибочки. Ми з білочкою будемо чекати на фото ваших грибочків. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. На цьому наше заняття закінчилося, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.